Вітаю шановних абітурієнтів, шановних випускників. До ен ем те двадцять третього року залишається зовсім небагато часу. І хто старанно готувався, думаю, зможе його добре скласти. Наша крайня зустріч, яка присвячена окремим темам, цілком логічно. Ми розібралися з логарифмом, подивилися логарифмічні рівняння, тому абсолютно логічно, якщо наша крайня зустріч буде присвячена логарифмічним нерівностям. Відносно небагато типів логарифмічних нерівностей бувають, бували на ЗНО, тому, думаю, це допоможе тим учням, які не вміли розв'язувати логарифмічних нерівностей, подивляться сьогоднішній фільм. Я думаю, що вони зможуть розв'язати. І думаю, що якщо і будуть логарифмічні нерівності, то буде досить проста. Тому почнемо розгляд матеріалу.
Отже, у моєму підручнику рівня стандарту є параграф сьомий логарифмічні нерівності. Почнемо ми з найпростіших. До найпростіших логарифмічних нерівностей відносяться логарифм х за основою а більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює числа b. На місці f, на місці х може бути і вираз f від x, в принципі. Такі нерівності відносяться до найпростіших. Але не дивлячись на те, що вони найпростіші, ну, розв'язати, при розв'язуванні треба бути дуже уважним. При розв'язуванні ми використовуємо два принципи. Принцип перший. Так, я його хочу позначити. Принцип перший. Якщо а більше одиниці, то при переході від логарифмічної нерівності до нерівності, яка не містить логарифмів, знак нерівності не змінюємо. Якщо а між нулем та одиницею, то змінюємо на протилежний. Ця інформація, по-перше, вона співпадає з тією інформацією, яка в нас була для показникових нерівностей. По-друге, ця інформація ґрунтується на властивостях логарифмічних функцій. Якщо а більше одиниці, то найпростіша логарифмічна функція логарифм х за основою а зростає. Якщо а від нуля до одиниці, то вона спадає, вимагає зміну знаку. Другий принцип. Другий принцип. Якщо в отриманій нерівності немає гарантії того, що значення х додатнє, то враховуємо область допустимих значень х більше нуля. Якщо така гарантія є, то враховувати область допустимих значень немає потреби. Аналогічно пише автор, розв'язує ці нерівності логарифм f від x за основою а більше b та подібні. Почнемо з найпростіших нерівностей, які розглянуті в моєму підручнику. Логарифм х за основою три більше одиниці. Звертаємо увагу на те, що число три більше одиниці. Тому знак нерівності змінювати не треба. Подаємо Мінус одиницю як три в мінус перший, знак нерівності не змінюємо, і оскільки х більше деякого додатнього числа, то він більше нуля автоматично. Приходимо до висновку х більше одна третина. У другій нерівності логарифм за основою одна друга х більше або дорівнює мінус два. Ми подаємо мінус два як одна друга в мінус другому. І оскільки основа логарифму є число одна друга, то знак, який був більше або дорівнює, ми повинні змінити на протилежний, менше або дорівнює, оскільки основа менша одиниці. І коли ми отримали, що х менше деякого додатнього числа, гарантії того, що х додатній немає, ми цю гарантію повинні дати і повинні перейти до подвійної нерівності. одна друга в мінус другому – це чотири, і ми приходимо до такого висновку. Хочу сказати, що в ен ем те, і ми це побачимо, вам будуть відповіді пропонуватися у вигляді інтервалів. В першому випадку це така відповідь, в другому випадку це така відповідь у вигляді інтервалів. Більш складними є нерівності третьої і четвертої. У третій нерівності логарифм за основою сім ікс мінус два менше двох. Ми подаємо два як сім в квадраті, ось переходимо до цієї нерівності. І оскільки основа логарифму число сім, а число сім є більше одиниці, знак нерівності ми не змінюємо. Тобто в нас як було менше, так менше і залишається. Але дуже важливим моментом є те, що менше семи в квадраті є вираз весь х мінус два, не х, а х мінус два. І оскільки вираз х мінус два менше в даному разі сорока дев'яти, гарантії того, що більше нуля немає, ми цю гарантію повинні дати. Після цього додаємо до лівої і правої частини число два, ну і виходимо на відповідь проміжок від двох до п'ятдесяти одного. У четвертій нерівності звертаю увагу, що основою логарифма є число одна п'ята. одна п'ята менша одиниці. Знак нерівності, який був менше або дорівнює, змінюємо на більше або дорівнює. Записуємо не х, а х плюс один. І оскільки х плюс один більше деякого додатнього числа, в даному разі п'яти, то писати ще й додатково, що воно більше нуля, ніякого смислу немає. Ми виходимо на х більше або дорівнює чотири. Ось тепер ми можемо перейти до тих нерівностей, які були на ЗНО минулих років даного вигляду. У дві тисячі шістнадцятому році Дуже проста нерівність. Основою логарифма є число три, знак нерівності ми не змінюємо, тобто це менше, ніж три в мінус першому. Ну, я буду вже без, без проміжних обчислень писати, щоб було трішечки швидше. Оскільки х менше деякого числа, в даному разі, ну, додатнього числа, але менше, не більше, ми повинні дати гарантію, що це більше нуля. Виходимо до такого, до такої відповіді від нуля до однієї третини, і це відповідь А. Тепер трішечки складніша нерівність. Трішечки складніша нерівність, поскладнюємося. Вона була у дві тисячі двадцять першому році, два роки тому. Логарифм ось такий більше двох. Основа логарифма є число нуль цілих дев'ять десятих, тобто воно між нулем та одиницею, тому знак нерівності, який був більший, ми маємо змінити на протилежний менше. нуль цілих дев'ять десятих у квадраті. Звертаю увагу, що менше цього виразу не х, а три х. три х менше цього виразу, менше додатнього виразу, але те, що воно менше додатнього виразу, гарантія того, що воно більше нуля не має. Ми цю гарантію маємо дати. Маємо порахувати це нуль цілих вісімдесят одна сота і маємо поділити три частини на три. Після цього наша відповідь, ми шукаємо, де вона, ось вона відповідь де. Тобто, ну, я хочу сказати, що автори багато чого врахували, в тому числі, ну, не врахували на те, що може бути х зразу менше нуль цілих вісімдесят одна сота. Я б це врахував. Тобто я серед цих би варіантів ще дав таку від нуля до нуль цілих вісімдесят одна сота. Просто я багато таких помилок бачив, ну, у своїх учнів, на жаль, бачив. У дві тисячі одинадцятому році була нерівність, яка на ваших екранах. Як завжди, звертаємо увагу на основу. Основа в нас нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих менше одиниці, тому знак нерівності змінюємо на протилежний. Тобто було в нас більше, стало менше. Менше, ніж нуль цілих п'ять десятих у квадраті. На що хочу звернути увагу також. Звертаю увагу ще раз на те, що менше цього виразу є не х, а весь вираз х мінус один. Вираз х мінус один менший деякого додатнього числа. І гарантії того, що він більше нуля, немає. Тому цю гарантію ми повинні дати, ми маємо від логарифмічної нерівності перейти до подвійної нерівності, яку ми з вами зараз легко розв'яжемо.
нуль цілих п'ять десятих у квадраті нуль цілих двадцять п'ять сотих. Додаємо одиницю до всіх трьох частин нашої утвореної нерівності і попадаємо на ось такий інтервал, що є відповіддю А. Хочу звернути увагу знову таки на дуже поширену помилку. Буває, що учень ось розв'язує, поміняв знак на протилежний. Порахував, порахував, а потім, ой, да, треба ж було більше нуля написати, я забув. І сюди більше нуля пише. І отримує яку відповідь? Від нуля до одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну, на жаль, цю відповідь не врахували укладачі, цю, цю, цю помилку дуже поширену не врахували укладачі тесту, ця помилка є. Тобто, коли більше нуля приписується в самий останній момент. Звичайно, це неправильно. Правильне розв'язання на ваших екранах у центрі. Але цю дуже поширену помилку, будь ласка, врахуйте, звичайно, так не розв'язуйте. Ось така модифікація була дуже проста у тринадцятому році. Фактично, це нерівність усна. Тобто ми змінюємо знак на протилежний, оскільки у нас нуль цілих чотири десятих основа. І оскільки менше або дорівнює двох, даємо більше нуля. На цьому, ну, все закінчується. Да? Тобто дуже приємний номер, двадцять дві секунди, один тестовий бал у кармані. А у дві тисячі шостому році було ось таке завдання, яке я приємним назвати не можу. Чому? Тому що якщо до нього підійти неправильно, воно забере дуже багато часу. Давайте спочатку правильний підхід, потім неправильний. Значить, ми повинні оцінити оцей логарифм. Звертаю увагу тих, хто не дивився мій фільм «Логарифми», який вийшов буквально пару днів тому. Подивіться його, будь ласка, там є дуже корисна властивість. Якщо в нас число, яке є основою логарифму, і число, яке стоїть під знаком логарифму, розташоване по різні боки від одиниці, це саме той випадок, то це число є від'ємним. Це число є від'ємним. Причому звертаю увагу на те, що нас абсолютно не цікавить, яке це число, чому воно дорівнює. Нас цікавить те, що воно від'ємне. Чому? Тому що зараз на це число я буду ділити ліву і праву частину нерівності. А якщо ми в нерівності ділимо ліву і праву частину на де-, на деяке від'ємне число, байдуже яке, ми знак нерівності зобов'язані змінити на протилежний. А коли я буду нуль ділити на це число, то ми отримаємо нуль. Головне, що ми повинні зрозуміти, знак змінюється на протилежний. Оскільки основа логарифма є число чотири, Знак нерівності не змінюється, х менше, ніж чотири в нульовому. Але оскільки х менше додатнього числа і немає гарантії того, що він додатній, ми цю гарантію маємо дати. В кінці кінців, будь-яке число, крім нуля у нульовому степені, є одиниця. Ми виходимо на проміжок від нуля до одиниці, це приклад. І це відповідь В. Тепер обіцяний, ну як не треба. Не треба це розв'язувати так, що намагатися знайти, чому це дорівнює. Тобто, якщо ви будете намагатися знайти, чому це дорівнює, то вас, ну, чекає невдача. Тому що це число, воно не обчислюється в скінченному вигляді, воно є, ну, ірраціональним числом. Воно, ви, ви не знайдете його значення, ви витратите час, будете думати, що ви чогось не розумієте, і просто це буде час і нервова система, чесно кажучи. Для даного, для даної нерівності нам абсолютно достатньо було визначити, додатнє воно чи від'ємне. Нулем, зрозуміла річ, воно бути не могло. Рухаємося далі, і в рамках того самого типу логарифмічних нерівностей ми могли побачити у завданнях відкритої форми з короткою відповіддю у дві тисячі десятому році ось таку нерівність. Знайти кількість усіх цілих розв'язків нерівності, якщо нерівність має безліч цілих розв'язків, то відповідь запишіть число сто. Тобто в рамках цієї найпростішої, найпростішого типу нерівностей ми могли побачити так, таку нерівність, але ви побачите, що розв'язування, ну, не буде дуже простим, це м'яко кажучи. Отже, основа в нас одна четверта. Оскільки основа одна четверта, то ми повинні знак нерівності змінити на протилежний і записати одна четверта мінус другу. Оскільки ми вийшли на те, що деякий вираз менше або дорівнює деякого додатнього числа, гарантія того, що він більше нуля немає, ми цю гарантію маємо дати. І ми виходимо на ось таку подвійну нерівність. І тут я хочу зупинитися. Чому? Тому що якщо у подвійній нерівності середня частинка була в нас якийсь лінійний вираз, по краях у нас були якісь числа, то ми могли, наприклад, додати одиницю до всіх трьох частин, розв'язати цю подвійну нерівність і, в принципі, закінчити приклад. Це не той випадок. Тобто просто так два бала вам не дадуть. Ця нерівність подвійна, вона рівносильна системі, ми повинні переходити до системи. Цей вираз менше або дорівнює шістнадцяти, і цей вираз більше нуля.
Давайте на цьому зупинимося поки що. Ну, я розумію, що цілком можливо знайдуться у нас випускники, які будуть дві отримані нерівності розв'язувати одночасно. Ну, я б це не радив, скажімо так, прямо. Я б радив їх розв'язати кожну окремо все ж таки. Значить, це звичайна квадратна нерівність. Хто забув, як вони розв'язуються, візьміть, будь ласка, будь-який підручник дев'ятого класу, будь-якого автора, подивіться, там це є. Значить, ми прирівнюємо до нуля, ми знаходимо корінь. А далі або може бути метод параболи, або може бути метод інтервалів, хто на що вчився. Ну, в математичних класах знають і метод інтервалів також. Але головне, що ми ставимо ці точки, ми їх замальовуємо, вони підуть у відповідь до, до нерівності, не до системи поки що, до нерівності. Гілки, ну я буду показувати за матеріалами звичайних класів, вже метод інтервалів не буду. Значить, гілки параболи йдуть вгору. Менше або дорівнює нуля, нам треба нижня частина нашого графіка, вона припадає ось на цей інтервал від мінус двох до нуля, від мінус восьми до двох. Друга нерівність, вона розв'язується так само. Прирівнюємо до, прирівнюємо до нуля, прирівнюємо до нуля, знаходимо корені, знаходимо корені. І після цього це мій телефон, він почекає. Знаходимо корені. До речі, хто впізнає мелодію, напишете мені в коментарях. Знаходимо корені, позначаємо мінус шість, нуль. Гілки параболи напрямлені вгору. На цей нам раз треба більше, тобто крайні інтервали. І далі ми маємо накласти один розв'язок на інший, тобто знайти, що в них спільного. А спільне в них від мінус восьми до мінус шести не включає, від нуля до двох. І ось в цей момент ми обов'язково повинні повернутися. Нам треба кількість усіх цілих розв'язків. Дуже раджу в цей момент реально написати, які тут цілі розв'язки. Мінус вісім, мінус сім, мінус шість вже ні, нуль ні, один і два. Тобто кількість цілих розв'язків чотири, що ми з вами і напишемо у відповідь.
А далі ми продовжимо нерівністю чотирнадцятого року. Дуже оригінальна нерівність. І я, вона не відноситься до того типу, який ми зараз з вами розглядаємо, але я її хочу показати. Чому? Тому що ця нерівність, ну я б її назвав, вона умовна логарифмічна. Умовна чому? Тому що з формальної ознаки вона є логарифмічна, вона містить невідому, яка стоїть під знаком логарифму. Логарифмічна, логарифмічна. Але ця нерівність дуже швидко зводиться до квадратної, але треба розуміти, в чому заховалася, ну, скажімо так, пастка, в яку багато хто потрапляє. Значить, якщо ми згадаємо основну логарифмічну тотожність, те, що це дорівнює а в степені логарифм b по основі а дорівнює b, і подивимося на оцей вираз, то дуже класно, швиденько хочеться написати, що це мінус два ікс, о, дуже класно, дуже просто, нема логарифмічної нерівності. Дійсно немає. Але це виконується, треба розуміти, лише для а більше нуля, а не дорівнює одиниці і b більше нуля. Ця тотожність. Тому ми повинні е, усвідомити той факт, що вираз мінус два ікс має бути більше нуля. І тут у нас дві можливості. Або це окремо написати як О Д З, або я все-таки би радив вже по-дорослому сказати наступне. Нерівність рівносильна системі мінус два ікс більше нуля, і друге, застосовуємо основну логарифмічну тотожність. Ділимо ліву і праву частину на мінус два, знак змінюємо на протилежне приділення на від'ємне число. А друга нерівність у нас стає, ну, звичайно, нерівності з дев'ятого класу. Тобто ви, до речі кажучи, бачите, що вас до Ен Ем Те хто не повторив квадратні нерівності, як вони розв'язуються, дуже раджу повторити, дуже раджу. Вони зустрічаються досить часто. Значить, у нас є мінус три і п'ять, гілки параболи напрямлені вгору. І в нас менше. Менше це оця нижня частина. В той самий час у нас є О Д З, х менше нуля. Я його тут намалюю. І наші розв'язки до нашої нерівності це те, що в них спільне. Спільне в них від мінус трьох до нуля. Тобто це, якби вам давали таке, скажімо, на контрольній роботі в одинадцятому класі, ось відповідь. Від мінус трьох до нуля. Але нам так кажуть, що треба знайти суму всіх цілих розв'язків. Цілих розв'язків тут всього два, мінус два і мінус один. Їхня сума мінус три. Оце мінус три ми і пишемо в відповідь.
І отримаємо абсолютно законні два тестових бали. Наостанок нашої зустрічі з логарифмічними нерівностями я хочу вам показати нерівність. Цього типу не було ще в ЗНО, в ен ем те. Я думаю, що і не буде, але хочу звернути вашу увагу, по другим пунктам у моєму підручнику є нерівність логарифму f за основою а більше або більше або дорівнює логарифму g за основою а. В цьому разі, перше, якщо а між нулем та одиницею, то ми обов'язково знак змінюємо на протилежний. І той вираз, який меншим, а меншим стає вираз f. Ми даємо умову, що цей вираз більше нуля. Якщо вираз f більше нуля і в той самий час він менше g, то вираз g більше нуля є автоматично, і писати його окремо третім у цю систему не треба. Якщо в нас а більше одиниці, то знак нерівності не змінюється. Як було більше, так більше і залишилося. І той вираз, який менший, а в даному разі менший вираз g, повинен бути більше нуля. Тоді f більше g, а g більше нуля, тоді f більше нуля виконується автоматично, і писати його в систему – це просто витрачати час. В підручнику автор наводить дві, два, два приклади. Перший приклад – основа є одна друга. Змінив знак на протилежний, ось до чого я прийшов. В даному разі меншим виразом є х мінус два, дав х мінус два більше нуля. І вийшов ось на таку систему. Ну, можна намалювати, я думаю, що і без малюнка всі бачать, що звідси ми отримаємо х більше двох. У другому моєму прикладі основою логарифма є число п'ять. Оскільки основою є число п'ять, то знак нерівності не змінюється. Ми виходимо ось на таку нерівність. Ось на таку. І в даному разі меншим є х мінус один. Ми даємо, що х мінус один більше нуля, і виходимо на систему, в якому одна нерівність є квадратна, а друга лінійна. Розв'язуємо, знаходимо, що в нас, що в них спільне, і виходимо на те, що х більше або дорівнює двох. Ну, на, на цю хвилину такого плану нерівності, ну, нібито ще не було все-таки. Вже багато було завдань, цього і я знати не можу, чесно кажучи. Ну, нібито не було. Але якщо таке буде, то ви будете озброєні і будете розуміти, як таку нерівність можна розв'язати. Звичайно, така нерівність, ну, на, на мою думку, має даватися на два тестових бала, не на один, вона досить складна.
<coughs> Ну, краще це знати. Ось на цьому я хотів вам ще раз довести, що логарифмічні нерівності можна навчитися розв'язувати, можна навчитися розв'язувати за цим фільмом і, відповідно, отримати один або два тестових бали.
Все, ми на фініші. Свої обов'язки, які я, скажімо так, перед собою ставив, можна сказати, я виконав. Створив ряд фільмів по окремих темах. Думаю, що переглянувши всі ці фільми, чотири, п'ять, шість номерів на ен ем те ви точно розв'яжете. А таким чином ви абсолютно точно отримаєте, ну, мінімальний бал, щоб отримати сертифікат з математики. Можливо, цей фільм будуть дивитися ті учні, ті випускники вже двадцять четвертого року. Тому від вас я буду чекати повідомлень, чи треба вам такі фільми продовжити для двадцять четвертого року. Можливо, зняти інші теми, тому що, ну, я встиг відносно небагато тем вам показати. Тем у шкільному курсі математики набагато більше. Вважаю, що якщо мої фільми допоможуть десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, ста учням здати ен ем те, поступити в вищі навчальні заклади в Україні, продовжити у нас освіту, отримати вищу освіту, буду вважати своє завдання виконаним. Ну, якщо вам було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.